Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про образу. Образа – це завжди або майже завжди невиправдані очікування. Вона виникає як реакція, коли ваше уявлення про реальність не збігаються з тим, що відбувається насправді. Можна скільки завгодно собі говорити «я повинен пробачити, я повинен пробачити», але все це без толку. Якщо з образою нічого не робити, вона сама нікуди не зникне. Крім того, намагатися насильно змусити себе пробачити когось, відпустити цю образу марно. Образа – це не про інших людей, це про нашу вразливість і про те, що ми дозволяємо собі образитись. Образи завжди призводять до хвороб. І тема нашого сьогоднішнього ефіру, як ви вже здогадалися, це образи. Гостя програми – кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина Васюк. Доброго дня, пані Катерина.
Доброго дня.
Ну, що таке образа з точки зору психології?
Образа – це таке переживання, яке є досить природнім для людини, і воно виникає внаслідок того, коли ми отримуємо не те, що очікували. От коли ви хотіли від людини якесь ставлення або якийсь подарунок навіть, щоб вона щось зробила, як ми хотіли, а вона цього не хоче. Або в другому варіанті воно може виникати, коли принижують нашу гідність. Ми вважаємо, що з нами поступили несправедливо, нас образили саме в почутті гідності нашої особистої, тоді теж виникає це переживання.
Тобто, яка основна емоція стоїть за образою, якщо так, ну, підсумувати, скажімо?
Основна – це все-таки гнів, тому що ми злимося на інших людей, але вона може бути ще і з відтінком суму певного, коли людина ще печалиться, тому люди часто можуть від образи навіть плакати.
А що робити, якщо дуже сильно, скажімо, вас образили? Якою має бути реакція і що людина для себе має сказати?
Зазвичай люди реагують або <clears throat> перша така в них реакція – це не розмовляти, тобто уникнути контакту з образником. Вони замикаються в собі, це захисна така реакція, і переживають це внутрішньо. Ну, можуть в уяві своїй далі тоді ще мстити. Да? На жаль, буває так, що люди виражають це в помсті. Тобто вони можуть через певний час, це вже залежить від конкретної людини, звичайно, якщо їх емоція не спала, тобто не стала меншою, вони можуть мститися, тобто діяти у відповідь.
А які образи, скажімо, з дитинства, ну, а давайте так, яка реакція більш продуктивна на образу? Що б радили психологи, скажімо? Якою має бути, ну, в ідеалі, з психологічної точки зору, саме реакція на образу?
Ну, насправді образа, треба пам'ятати, що це нормальна реакція, ми не можемо бути настільки гарними і святими, щоб не відчувати образу. Тому якщо ви на когось ображаєтесь, це нормально. Ненормальним це стає тоді, коли людина насолоджується образою. Вона це робить практично кожного дня, да, у відповідь на найменші якісь порушення її гідності, справедливості, да, і уявлень, очікувань, які ну, людина, да, очікує від інших. Тому ми маємо розуміти, що такі люди, які мають образливість як рису характеру, постійно це роблять, це вже неправильно, це погано. І з цим треба щось робити. Але коли ви ображаєтесь просто, для вас це сигнал до того, що щось ви не так зробили або не зрозуміли людину. Да? Треба переглянути взаємостосунки, можливо, і себе так само проаналізувати, чому ви так часто ображаєтесь, чому вас так це зачепило. Це вам такий сигнал про те, що ситуація не така, як треба.
А як образи впливають на наше життя і саме в ракурсі нашої самооцінки? Якщо людину доволі, скажімо, часто ображають, як це може вплинути на її самооцінку?
Насправді, люди якраз, які мають завищену самооцінку, завищену, і завищені очікування від себе і інших, вони ображаються найчастіше. Але завищена самооцінка часто в собі містить якраз приховану занижену. Насправді такі реакції, вони є ознакою того, що людина емоційно незріла. Насправді норма такої реакції – це 3-5 років. Тобто людина може зовні виглядати як доросла, зріла, розумна людина, а реагує емоційно вона як дитина маленька.
А, скажімо, а чи завжди людина розуміє, що вона ображена?
Ні, ну вона може це називати іншими речами, да? Не завжди люди це усвідомлюють, як саме от я образився на тебе, да? Вот. Але в основному так, звичайно, просто їх емоції захлестують так, що вони перестають думати логічно і аналізувати власну поведінку. Люди ображені завжди думають, що вони праві. Це перша їх помилка. Тобто вони хочуть, щоб було все так, як вони сказали. І через це їм важко піти на якісь конструктивні дії. Перше, що ви маєте зробити, це виключити свою дитину ображену і проаналізувати, а що ж вас так обурює? Чому ви так думаєте, що хтось мав би вам це дарувати, або робити, як ви хочете, або ось так саме діяти? Чому інша людина має це робити, на вашу думку?
А щоб подолати почуття образи, потрібно спочатку зрозуміти, що це саме образа, які кроки мають бути наступними, ну як працювати з образами?
Насправді треба знайти причину таких явищ, тому що насправді люди, які часто ображаються, вони мають проблеми ще ті, що тягнуться з дитинства. Тобто це в основному батьківське певне виховання, коли людей заставляли приховувати свої емоції. І буває так, що часто образа маскує якісь інші емоції. Наприклад, дитині забороняли гніватись, або забороняли боятися, або забороняли плакати, сумувати не давали, відволікали чи просто карали такі прояви. І отакі подавлені емоції можуть потім викликати такий розвиток негативний емоційний. І в дорослому віці це може вилитися в таку образливість.
А які комплекси, скажімо, розвиваються у людини, коли вона часто ображається?
Якось це взаємопов'язано образи, скажімо, з розвитком певних комплексів?
Ну так, це вже ознака емоційної незрілості, по-перше. А по-друге, буває таке, що люди такі емоційно незрілі, вони не можуть вирішувати свої проблеми розумно, логічно, і вони починають таким чином маніпулювати іншими. От уявіть собі, що з вами разом, да, спілкується, комунікує людина, яка постійно ображається. Вона заставляє вас відчувати провину, щоб ви казали: ну, добре, не ображайся, я вибачаюся, або давай зробимо, як ти хочеш. Буває ж таке, що образа навіть виливається в шантаж, що я з собою щось зроблю, або ви мене всі не любите, ви всі погані, я з тобою не буду розмовляти, буває обмеження, особливо в сім'ї, спілкування, тобто, що люди перестають комунікувати з членами родини, і живе в вашому будинку людина, яка ходить і не розмовляє з вами там днями, так? То ви відчуваєте емоційний дискомфорт і хочете його розв'язати, і таким чином першим йдете на примирення, на якісь поступки. Тобто це певний шантаж, щоб взяти від вас якусь поступку.
Тобто, власне, люди, які ображаються, можуть бути маніпуляторами.
Так, вони часто вже в дорослому віці свідомо чи напівсвідомо розуміють це і починають використовувати як маніпуляцію. Тому з такими людьми треба не одразу погоджуватися, робити те, що вони хочуть, а розмовляти конструктивно. Тобто пояснювати їм, можливо, навіть вже із позиції трошки <laughs> маленької людини, да, що як і маленьким дітям, давай поговоримо, да, що тебе так ображає, що можемо зробити. Тобто виводити це на рівень раціо.
Угу. А чи може образа, скажімо, навпаки, бути поштовхом до розвитку людини?
Ну, це може бути тільки тоді, коли людина емоційно зріла і вона дійсно думала, що, от, наприклад, зробила все добре, <laughs> але їй сказали, ну, критику якусь таку. Їй може бути дійсно образливо, тому що вона ж очікувала похвали, наприклад, а їй говорять, що ви тут десь погано щось зробили. Але в основному емоційно зріла людина дуже, ну, не дуже прямо, але досить легко може впоратися з такою емоцією, і це їй дійсно є поштовхом для розвитку. Вона починає шукати, де вона була неправа. От знаєте, яка відмінність емоційно зрілої, емоційно незрілої людини? Емоційно зріла людина буде шукати причину в собі. Потім, да, образившись, вона зрозуміє, а що ж я тут зробила не так? А емоційно незріла завжди звинувачує інших. Вона ніколи не бачить своєї провини в тому, що стається.
Угу. А, скажімо, як уникати образ, як навчитися не ображатися?
Оце треба проводити вже, якщо ви зрозуміли, що вам це заважає, тому що буває таке, що той, хто ображається, йому все норм. <laughs> Він вважає, що інші винні, йому все добре. Ну, от. Але якщо ви вже бачите, що вам це дискомфортно, то тоді треба проводити раціональну оцінку тої ситуації, хай навіть і постфактум. І сходити до фахівця, який допоможе вам з'ясувати причину, от з дитинства особливо, да, якщо це вже давно була застаріла проблема. Є спеціальні такі тренінги, да, є такі корекційні заходи, які допомагають попробувати інші форми реакції. Ну, наприклад, в групі. Ви можете програти різні ситуації життєві і попробувати зреагувати по-іншому. Як це буде вам відчуватися, чи вийде у вас, да? Під наглядом фахівця. І таким чином ви зможете навчитися попробувати ті способи, які в житті не робили раніше. І це вам допоможе потім вивести це в реальне життя і покращити ситуацію.
Якщо говорити саме про дитинство, тобто, що деякі, ну, скажімо, коли людина ображається, це щось з дитинства.
Угу.
Що було в тому дитинстві, що саме це наклало на людину такий відбиток, що вона, ну, скажімо, весь час систематично ображається?
Ну, в основному це суворі батьки, які забороняють дітям проявляти будь-які погані емоції, на жаль. І далі це потім проявляється в них в дорослому віці, в нерозумінні себе, неприйнятті, і вони починають витіснені оці образи свої дитячі на батьків, потім шукати в інших людях. І от та ситуація, яка у дитини викликала травматизацію, вона у дорослому віці, якщо повториться, наприклад, батьки її критикували сильно, вичитували за якісь провини, да? Вона це емоційно дуже важко пережила. І потім, коли вже тепер керівник або якийсь колега починає критикувати, знову ця ситуація критики, починається знову оця дитяча реакція.
Угу.
Образи, да? Саме.
А якщо говорити про людей, чи всі люди ображаються, чи більше все-таки ображаються люди, скажімо, невротики? Тобто певна категорія людей, яка, можливо, більше піддається образам.
Ну, я б не сказала, що це прямо невротик, але це людина емоційно незріла. Тобто, якщо ви бачите ось таку людину, яка надзвичайно сильно образлива, не можна слова сказати навіть, да, щоб вона там на вас не образилась, не перестала спілкуватися, то це зазвичай емоційно незріла людина. Навіть якщо вона вже це може як маніпуляцію використовувати, але це не доросла поведінка, тому що уникати, не спілкуватися – це дитяче, так роблять маленькі діти. І людина емоційно, на жаль, не виросла з того віку. Буквально, можна сказати, навіть до 5 років, да, це нормальна реакція. Далі це вже незріла реакція. Людина має вчитися опановувати такі речі. Ну, вона має розуміти, намагатися зрозуміти, що їй не так, да? Іти на якийсь діалог з іншою людиною. А якщо вона просто закривається і каже, все, до побачення, я з вами не спілкуюсь, то тоді ні про яку зрілість тут не йдеться.
Але є категорія людей, які не можуть, скажімо, контролювати власні емоції. Навіть в психології окрема назва, я не пам'ятаю, боюсь помилитися, але
Ну, це імпульсивні особистості, яких слабкий вольовий контроль. Да?
так, тобто, ну, в принципі, то є і такі люди, як тут бути? От як їм контролювати?
Ну, це ви ж маєте розуміти, що взагалі будь-яка робота над собою – це важка праця. І у людини має бути мотив до цього. Якщо людині треба, вона бачить, що їй це заважає, і вона для чогось хоче зростати, да, то вона буде над цим працювати. Але коли вона не бажає цього, ви ніколи її не змусите це робити, тому що їй все добре, у неї їй все комфортно, некомфортно вам з нею спілкуватися. Тому такі люди, вони зазвичай ніколи не починають робити ніяких зусиль. Для того, щоб їх робити, треба мати таке чому, навіщо ви це робите, мету якусь, да, для цього.
Тобто аналізувати свою, скажімо, поведінку в першу чергу.
Звичайно, але я ж казала вже, що спонукає людину до цього її власне бажання. Якщо його немає, або в неї немає потреби мінятися, то зовні змусити її буде неможливо.
Я дуже дякую вам за таку цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на таку тему, як образа. Ну і тут можна ще просто порадити, не ображайтеся або аналізуйте, чому, скажімо, ваші певні дії викликали у іншої людини образу. Ну і нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми була кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина Васюк. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.